Ми не фанатики, ми не маньяки, ми в неї налили води, щоб від іскри там нічого далі не сполохнуло і не зробило великий бадабум. Так що справа, ну я б сказав, майже цілком безпечна. Подивимось, які очі будуть на блокпостах, коли побачать в нашій машині оцю штуку.
Я думаю, будуть дивовижні очі. Я навіть знаю, що ми скажемо на блокпосту. Ми скажемо, що ми відвеземо це для Гаагського трибуналу.
Ну, немає сумніву, що путіноїдам тільки там і місце. Це ж місцеві трактористи, комбайньори та шахтарі оце запускали. По стороні сонця не важко здогадатись, де ми знаходимося. От по тінях видно. Зараз у нас яка? Десь перша година.
Зараз скажу.
Скажи, напевно.
13:27.
13:27. 3 кілометри від щастя. І хай ті, хто не впевнені, по куту нахила цієї штуки, зрозуміть, відкіль вона прилетіла.
Зрозуміють.
Ну, явно не з околиць Києва.
Ігор, навіщо ти це ріжеш?
А щоб всі зрозуміли, які подарки з руського міра з ласкою і заботою приходять до нашого народу. Оця штука буде стояти на Майдані в нагадку тим, хто досі мріє про руський мір.
Вам вдалося?
Ясна річ, а що нам не вдавалось? І Донбас вдасться, і Крим вдасться.
А що це воно таке? Як воно називається?
Система залпового вогню «Смерч». Це, як заявляє Рашка, друге по страшності зброя після ядерної. Та ні, просто коли ти, я ж як снайпер дивлюсь, коли ти лежиш.
Подаруночок від окупантів.